Ай, я дізнався про свого прадіда і розчарувався в ньому. Чи бувають такі випадки? Та, звісно, бувають. Ну, по-перше, люди намагаються нинішньою лінійкою цінностей міряти життя наших пращурів. І будуть розчаровуватись, тому що життя наших предків було геть не таким, як наше сьогодення. Ну, наприклад, будь-який ваш прапрадід, кожного з вас, так, бив свою жінку. І для вас це зараз, ну, дикість, правда? Ну, я надію, що дикість. Але тоді це була норма для життя. Норма така, ну, типу, знаєте, приказку, моя дружина її дуже любить. Жінка не бита, що коса не клепана. Інколи ми взнаємо, що прадід, наприклад, служив в ка ге бе. Ну, могло таке бути? Могло. Або був партійний, або був залучений до конфіскації зерна при Голодоморі. Таке теж трапляється, але розчаровуватись не треба. Знати треба. Знати треба. Аналізувати треба. Оцінювати їх не варто. Чи можете ви в процесі цього розчаровуватись в них? Можете. Звісно, можете. Але я би не радив розчаровуватись і сприймав би це як цікавий аспект родової історії. От саме безоціночно. Хоч я розумію, що це досить важко.